Будемо сміятись, стрибати аж за хмари, все роздивлятись крізь рожеві окуляри. Заберемо з неба всі кольори яскраві, одягнемо кожному рожеві окуляри.
Усім привіт! В ефірі програма «Рожеві окуляри». Знаєш, Даринко, я почала поглиблено вивчати англійську мову. І це так складно.
Розумію тебе. А ось чому усі люди не говорять та не вивчають українську мову.
А ти знала, що й наші предки не спілкувалися нею? В них була своя мова, старослов'янська.
А вона була важкою чи легкою?
Пропоную дізнатися про це більше в сьогоднішньому випуску. До речі, мене звуть Софія Кащишин.
А мене Дарина Попко. І сьогодні ми поговоримо про те, як говорили наші далекі родичі.
А тепер можна вже й дивитися анонс.
Сьогодні в програмі А, Б, В, Г, Г, Д, Е, Є. Який був алфавіт у стародавніх слов'ян?
Кириличне та глаголичне системи числення. А що це взагалі таке?
Ярослава, що славить сонце, Любомира, та, що любить світ. Які імена давали людям тисячі років тому?
Слов'янські боги, які вони були та за що вони відповідали?
Цікавий факт. Слова вогонь, гніздо, риба та око у всіх слов'янських мовах звучать однаково.
Вивчаємо цікаві слов'янські слова.
Не перемикайте рожеві окуляри, готові вас здивувати. Софійко, а хто такі Кирило та Мефодій? Ну цілий день чую про них у школі та не можу запам'ятати. Це що, український супермен та його помічник Робін?
Це, звісно, цікава версія, але ні. Насправді Кирило та Мефодій подарували нашим предкам абетку.
А, зрозуміло, а як вони писали до того, як Кирило та Мефодій подарували їм абетку? Можливо, ієрогліфами або ж малюнками?
Щось схоже на те, вони писали рисками та зарубками.
Привіт, друзі! Мене звати Соломія Блажко, і я підготувала для вас невеличку загадку, з чого починається любов до читання. 1, 2, 3. Відгадали? Якщо ні, тоді відкриваю вам таємницю з літер. Але сьогодні ми поговоримо, коли і як народився, власне, слов'янський алфавіт. Починаємо! Абетка – це те, з чого формується чудовий світ слова, а значить світ спілкування, світ поезії, світ пісні, світ прекрасного.
Із звуків спочатку нерозбірливих, потім чітких, починається й мова дитини. Азбука старослов'янської мови – це зібрання письмових знаків в певному порядку, що виражають конкретні звуки. Зародилася вона доволі давно, тому приділимо трішки часу її історії. Все почалося з того, що князь Ростислав, який очолював Велике Моравське князівство, звернувся до візантійського імператора Михаїла з проханням прислати вчителів, які знають слов'янську мову. Цією місією поїхали до Моравії Кирило і Мефодій, творці слов'янської азбуки. Кирило і Мефодій народилися у македонському місті Солуні, яке в наші дні називається Салоніки, що у Греції. Брати мали блискучу освіту, то й не дивно, що саме вони стали творцями алфавіту, який ми використовуємо і досі, але спочатку він відрізнявся. Становлення слов'янської писемності було нелегким. Заслуга Кирила і Мефодія дуже велика, адже у 863 році вони розробили першу впорядковану слов'янську азбуку, чим поклали початок розвитку слов'янської писемності. Система письмових знаків першої азбуки існувала в двох видах, які називалися глаголиця і кирилиця. Брати створили слов'янську абетку на основі грецької, але трішечки її змінили, щоб передати слов'янську звукову систему. 24 символи Кирило і Мефодій запозичили у греків, а ще 19 вигадали самостійно. Але з часом алфавіт все одно скоротився. Старослов'янська абетка стала основою для літературного словникового запасу. Деякі слова і зараз можна зустріти в українській говірці. Багато вчених, вивчаючи історію створення слов'янської писемності, приходять до висновку, що букви старослов'янської азбуки являли собою певний тайнопис. Окрім цього, старослов'янські букви складали складну логіко-математичну систему. Перша слов'янська абетка виглядала... Ой.
Червоний лоб буде.
Як же виглядала перша старослов'янська абетка, запитаєте ви? Перше картинки букв були видряпані прямо на стінах в церквах Переславля. А в XI столітті старослов'янська абетка, декілька знаків та їх тлумачення з'явилися вже в Києві. Проте, як багатьом відомо, першим букварем, виданим в Україні, був буквар, або ж азбука, надрукований аж у 1574 році. Сталося це у Львові, а першим друкарем був Іван Федоров. Книжка складалася з слов'янської абетки, складів, зразків відмінювання і короткої читанки. До нас дійшов лише один примірник, який було знайдено в Римі у 1927 році. В наші дні зберігається він в бібліотеці Гарвардського університету, який знаходиться в Америці.
Початкового варіанту, адже багато, багато, багато? Сучасний алфавіт відрізняється від свого початкового варіанту, адже багато букв вийшло з ужитку, а ще деякі букви ми стали інакше вимовляти. Але не варто забувати історію створення слов'янського алфавіту. А на цьому будемо прощатися. З вами була Соломія Блажко. Всім па-па!
Даринко, на твою думку, яка валюта могла бути в давніх слов'ян? І чи би я могла розрахуватися гривнями в них?
Навіть не знаю. Ну, мені у школі розповідали, що вони не користувалися звичними цифрами, до яких ми звикли. Вони писали або літерами, або різними символами. Стоп, зачекай. Тобто ти б не змогла б купити нічого, навіть морозива за 15 гривень?
Ось і я так думаю.
Ну, детальніше про слов'янські цифри у наступному сюжеті.
Сьогодні без цифр і чисел нікуди, адже вони скрізь на уроках у школі, у магазині і навіть у мультиках. Усім привіт! Мене звати Катруся Палій, і сьогодні ми з вами дізнаємось, як писали та рахували цифри давні слов'яни. Не перемикайте, буде цікаво. Ми всі звикли, що числа позначаються цифрами 1, 12, 30 тощо. Але ви знали, що наші далекі предки слов'яни робили це зовсім по-іншому? Ні, вони не писали цифри навпаки чи вверх ногами. Вони записували всі цифри літерами або спеціальними малюнками. Тобто ви могли побачити біля чогось дві літери А, і це означало 11. Перш за все дізнаємось, що це за цифри від 0 до 9, до яких ми з вами звикли. Це арабські числа, але жарт полягає у тому, що їх вигадали саме індійські математики аж 1500 років тому. Після цього ці цифри побачив італійський учений Фібоначчі в Африці, де зрозумів, що це найкращий спосіб для числення. Але у вас може виникнути питання, чому ми називаємо цифри, які вигадали індійці, а поширив у світі італієць, арабськими? Річ у тому, що у Європі про ці цифри розповіли саме араби з Африки, а тодішні люди вирішили не дізнаватися про їхнє походження. До речі, існує міф, що арабські цифри мали таку незвичайну на той час форму, аби можна було одразу здогадатися, що це за числа лише за однією ознакою, а також за кількістю кутів. Наприклад, у цифри 1 є лише один кут, у цифри 2 – 2. Але ніхто не знає, чи це правда, чи вигадка.
А щодо того, як рахували слов'яни. Дуже давно, так, це дійсно не жарт, адже цифр до таких, яких ми звикли, не було. А було в них тоді два способи запису цифр – кирилиця та глаголиця. З кирилицею усе просто, це ті ж самі літери з грецької абетки, яка трохи схожа на нашу. Але все ж таки не все тоді було просто. Слов'яни по-своєму записували числа, які складалися з цифр. Якщо коротко, то вони переставляли їх місцями. Тобто ви прийшли на давній слов'янський ринок, а там ціна написана 21, що означає 12. Ось це так економія. Це насправді усе просто, лиш треба знати алфавіт та правила про переставлення цифр. А як щодо другої системи числення? Виявляється, ті, хто користувались глаголицею, використовували трохи інші варіанти букв. Наприклад, одна й та сама літера в кирилиці могла означати одне, а в глаголиці зовсім інше. Серед усіх цифр можна впізнати літеру F, що означає число 500, м'який знак, яким підписували число 600, чи літера L, що означає 5. Однак мені найбільше подобається те, як записували 29, такі собі кільця і стілець. Знаєте, а це цікавий спосіб для числення. Ніколи б не подумала, що аби дійти до звичних нам цифр, наші предки пройшли через такий шлях. Лише уявіть, що звично нам одиниці могли записувати як літеру А, так ще й у різних варіантах. А з вами була Катруся Палій. Па-па! Софія, а що означає твоє ім'я?
Моє мудрість, розум, а твоє, Даринко?
А моє означає подарунок, подарована Богом.
Ось чому ти таке янгулятко. А цікаво, які імена були в древніх слов'ян та що вони означали?
Я лише чула про Біломира та Свенемира, але гадки не маю, що вони означають.
Детальніше у сюжеті.
Про древні імена слов'ян.
Так.
Ні для кого не секрет, що ім'я – це своєрідний ключ до людини. Але чи задумувались ви, яке воно має значення? Усім привіт! З вами Софія Аврамчук. І сьогодні поговоримо про слов'янські імена. Буде цікаво. Імена слов'янського походження вміщають в собі важливу частину культури, традиції слов'янського народу давньої Русі. На жаль, а може і на щастя, з приходом християнства слов'янські імена практично, чи то і повністю втратили своє значення. Майже всі слов'янські імена мають свої особливості, за якими їх можна відрізнити від інших. Вони завжди мали певне значення, тому це не було простим набором слів. Але давайте усе за порядком. Усім відомо ім'я. Усім відомо. Та йой.
Наприклад, відоме багатьом ім'я Казимир, яке утворилося з двох слів «показувати» та «мир». Тобто це ім'я означає показувати світ. Якщо сказати простими словами, то велика кількість слов'янських імен складається з двох слів, а деякі імена пов'язані з флорою та фауною. Ще одним прикладом є ім'я Любомир, яке складається зі слів «любить» і «мир», або Святослав, яке складається з «святий» і «слава». Можна також сказати, що це імена, в яких виражено бажання здобути славу. Святослав, Ростислав – це імена мужніх і відважних. Деякі чоловічі імена ніби висловлюють гостинність. Це Гостират та Доброгост. Одним із найбільш популярних чоловічих імен є Володимир, Всеволод, Владислав та Ізяслав. Цими іменами називали тих, хто керував державою. Із жіночими іменами все доволі легше, тому що багато прийшло з інших країн. Які жіночі слов'янські імена ви знаєте? Впевнена, перше, що вам спало на думку, це Марія, Галина, Катерина, Ганна. Але насправді ці імена прийшли до нас з єврейської та грецької мови. Але протягом століть настільки влилися в слов'янську культуру, що здаються нам корінними. Дівчат називали за таким принципом, як і хлопців. Імена зазвичай складалися з двох основ або означали певний предмет. Наприклад, такими іменами, як Калина та Либідь, називали на честь звірів та природи, адже вважалося, що так у дитини з'явиться свій оберіг. Також дівчат називали за зовнішністю, як Сніжана та Злата, що означають біловолоса та золотоволоса. Імена, які означають в людській якості, можна почути в наші дні. Наприклад, Любов чи Віра. Найбільш популярні жіночі слов'янські імена зазвичай ті, які складаються з кількох слів: Ярослава, та що славить сонце, або Любомира, та що любить світ. Також варто згадати такі імена, як Світлана, тобто світла, промениста, та Надія, що означає надію та сподівання. В наші дні імена обирають так, щоб гарно звучали, а над їх значенням рідко замислюються. Але, як бачите, слов'янські імена дуже милозвучні, а для вас працювала Софія Аврамчук. Па-па!
Даринко, я як могутній Перун можу кидатись блискавками. Пів-пів.
<laughs> Якщо ти могутній Перун, то я Зевс. Що вже сталося?
Ну, я трішечки подивилась сюжет про старослов'янських богів і так захопилась.
Так, Софія, по-перше, я знаю твоє трішечки, що це зовсім не трішечки, а година. А по-друге, розкажи мені більше про цей сюжет. Я хочу дізнатись більше про Перуна. Ну розкажи.
Детальніше подивишся у сюжеті.
Я ображена.
Я теж.
Наші давні предки, слов'яни, робили все по-іншому. Вони носили інший одяг, жили за іншими правилами, мали іншу мову. Але вони ще не знали, що таке християнство, та мали десятки власних богів. Усім привіт! Мене звати Софія Гринів. Сьогодні я вам розповім усе про слов'янських богів, про яких варто знати. А було все так. Наші предки були язичниками та вірили в цілий пантеон богів. Тобто вони мали велику групу божеств, де кожен бог відповідав за щось своє. Наприклад, за небо і грозу, за врожай, за воїнів і навіть за дощ, музикантів і хвороби. А віра у людей була настільки сильною, що символи цих богів зображали скрізь як обереги. Ось ідеш ти вулицею і знаєш, що ті люди вірять у Перуна, а ці поклоняються Ладі. До речі, були не лише добрі боги, які допомагали людям. Слов'яни також вірили в злих богів. Слов'яни поклонялися природі, і це було важливою частиною їхнього життя. Якщо траплялася якась біда, то вони вважали, що на них розсердились боги. А якщо ставалося щось гарне, наприклад, щедрий врожай, то вони вважали, що боги посилають людям дар. Цих злих божеств боялися. Найвідомішими з них були Чорнобог, утілення усього зла на світі, та його дружина Мара. Якщо Чорнобог викликав настання ночі, відповідав за все зло, то Мара – це богиня зла, страшних сновидінь та володарка підземного світу. Чорнобога вважали й егоїстичним. Він постійно робив негаразди людям разом зі своєю коханою. Але злих богів було значно менше, ніж добрих. Найголовніший серед добрих богів був Перун.
Володар блискавок, дощу та грому. Слов'яни вірили, що опіку від Перуна можуть отримати ті люди, які пов'язані з числом 9. Тобто, якщо мандрівники вирушали в дорогу на 9 днів, тижнів, чи в сім'ї було 9 дітей, таким людям щастило. А ще одним з важливих слов'янських богів вважали Білобога. Він був головним ворогом Чорнобога, тодішнього бога зла. Білобог, як той добрий супермен, завжди міг вийти з будь-якої ситуації та допомогти людям. От одного разу Чорнобог прокляв його так, щоб той міг їсти лише бджіл, та Білобог не розгубився і зробив їх солодкими та смачними, тобто перетворив на мед. А ви любите тварин? Тоді вам точно сподобається наступний бог, якого звали Велес. Саме він показав людям, що тварини потрібні у господарстві. До речі, у вільний час Велес любив грати на сопілці. Серед усіх цих богів-чоловіків також була богиня, дружина Перуна, Лада, покровителька шлюбу та домашнього вогнища. Її також вважали богинею краси і веселощів. Завдяки їй ми маємо слово «ладити», що означає жити у світі та ладний, тобто гарний, здоровий, статний. Слов'яни вірили в існування багатьох богів, але не всі були для них однаковими. Тому про всіх слов'янських богів я вам, на жаль, сьогодні не розповім. Але головних ви вже знаєте. Нагадую, що це була Софія Гринів. Па-па!
Ава, де ваша арма безгоди для неї?
Я геть нічого не зрозуміла. Ти тільки можеш щось наплести своїм язиком.
Ей, це образливо, це по-перше. А по-друге, я теж нічого не знаю, що це означає. Точніше, не знала. Адже вдома я знайшла словник зі старослов'янської мови і все переклала.
Ну, це добре, що ти знайшла старослов'янський словник, але ти мені і так толком нічого не пояснила.
Ну, дивися, ава – це звернення до священиків, а арма – це колісниця. Уже маємо священики, де є ваша колісниця. Безгодія – це погані часи. Тож, священики, де є ваша колісниця, бо настали погані часи. Зрозуміла?
І так нічого не зрозуміла.
Ех, тож давай разом після сюжету будемо вивчати старослов'янську мову. Давай, давай!
Давай, давай. Ну, все, дивимось сюжет.
Чи чули ви колись польську, чеську чи литовську мови? Мені, наприклад, здається, що я дещо розумію. І виявляється, це не просто так. Усім привіт! Мене звати Мілана Гайда. Сьогодні я вам розповім усе про слов'янські мови та поділюся цікавими словами, які точно вам запам'ятаються.
Слов'янські мови мають спільні риси в лексиці, тобто словах, граматиці, всіх правилах та цікавинках і фонетиці, у вимовлянні та написанні звуків. Саме тому ви можете зрозуміти деякі слова з мов наших сусідів, які раніше були слов'янами. От, наприклад, звичайне для нас слово «риба» звучатиме однаково не лише українською, а ще й 11 мовами.
Як ви могли зрозуміти, слов'янських мов дуже багато, понад 20. Тому, аби легше їх розрізняти, вчені об'єднали ці мови зі схожістю у три групи – західну, східну та південну. Найбільш схожою до української є білоруська, далі польська і словацька.
Ми вже знаємо, що слов'янських мов понад 20, а виявляється, що наші предки мали ще більше варіантів мовлення, адже на всій території Київської Русі, де вони проживали сотні років тому, було безліч діалектів – полянський, сіверський, дулібський та інші. Тоді в одній країні жило багато народів, які навіть не завжди розуміли мову своїх сусідів. Однак тоді великим містам такий варіант не підходив.
Неможливо будувати торгівлю чи йти воювати, коли твій напарник тебе не розуміє. Таким чином, межі між мовами стиралися, а діалекти об'єднувалися, аби створити одну мову. Ось так і виникла українська мова. Однак ні польська, ні чеська, ні українська, жодна слов'янська мова не виникла магічним чином. Вони формулювалися протягом багатьох століть.
Однак, знаєте, найважчим є те, що цьому весь час щось заважало. Наприклад, коли терени України сотні років тому почали належати Польщі, то як думаєте, правильно, польська стала мовою нашої території. Нею мали говорити скрізь, а мова українців тоді не цінувалася. Майже кожна слов'янська мова пройшла через це. Без змін. Чому майже кожна?
Тому що болгарська стала певним винятком. Вона втратила не лише деякі слова, а й відмінки.
А ви знали, що є слова, які пишуться і вимовляються однаково, але мають різне значення? От, наприклад, польське слово «запомінач» перекладається як «забувати», а от чеське слово «черствій» перекладається як «свіжий».
Також у Чехії часто на дорозі можна побачити слово «позор». Не переймайтеся, ніхто не зневажає вас. Навпаки, чехи просять бути уважними, адже в їхній мові це слово означає увага. А от серби вас точно здивують. Вгадайте, як перекладається їхнє слово «понос». Відповідаю – гордість.
Є слова в слов'янських мовах без голосних звуків. Наприклад, серби точно вам покажуть на карті острів Крк. Тепер ви знаєте головне та найцікавіше про слов'янські мови. А з вами була Гайда Мілана. Па-па!
Мені здається, що ми вже все знаємо про старослов'янські мови, але залишилось тільки вивчити самі мови, бо ми їх не знаємо.
Погоджуюся з тобою. Тож, час прощатися, а для вас працювали дві невгамовні ведучі. Я, Даринка Попко.
Та я, Софія Кащишин.
Дивіться на світ разом із нами крізь
Крізь рожеві окуляри, па-па-па-па!